Вітаю вас, друзі. Сьогодні програма називається «Гарна теща». Я знаю багато різноманітних анекдотів про тещу. І ви знаєте також. То вона гриби не хотіла їсти, то вона навіть чайку не вип'є, вже поїде. І ще багато-багато різних ситуацій, де ну, от, теща, вона якби мішає як зятю жити. Може це взяти з життя, але я маю гарну тещу і, до речі, зараз живемо разом і не розумію до кінця, чому у багатьох людей з тещами проблеми. Від тещі може бути більше користі, аніж проблем. Треба тільки, щоб теща себе гарно почувала. Якщо теща хворіє, то толку не буде. Саме тому, мабуть, після того, як Симон, він же Петро, подивився, як Ісус нараз зціляє, він просто запросив Ісуса до себе додому. Я, звичайно, це не стверджую, але маю думку, що майбутній апостол мав такий таємний намір. Теща тяжко хворіла, і він придумав, як їй допомогти. Після того все було непогано. І теща зробила смачні, мабуть, блінчики або дерунчики. Головне – влаштувати тещі зустріч з Ісусом. Читаємо. <coughs> Ісус та всі учні його залишили синагогу і попрямували до оселі Симона і Андрія. Яків і Йоанн пішли разом з ними. Симонова теща лежала в лихоманці, тож люди розповіли про неї Ісусу. Ісус підійшов до неї, взяв її за руку і допоміг підвестися. Лихоманка залишила жінку, і вона почала прислуговувати їм. Євангеліст Марк, перший розділ, двадцять дев'ятий, тридцять перший віршик. Після того, що трапилось у синагогі, Симон Петро не вагався, а розумів тільки одне – треба, щоб його любима теща зустрілася з Ісусом. Вона лежала дома в лихоманці. Все виглядало ще погано тому, що буквально днями він прийняв таке радикальне рішення і залишив свою роботу, свій бізнес. Він кинув лодку, перестав рибачити. Може, це ще якби додало болячки тещі. Вона, може, думала, як будемо далі жити. Чи думаєш ти, Петро, про жінку, про дітей? Я знаю, що нам нічого не написано про жінку чи дітей, але якщо була теща, то, вважаю, повинна була бути і жінка. Ось я про що хочу сказати, друзі мої. Хвора теща, теща з невирішеними проблемами, це дійсна проблема. Петро це знав і тому почав діяти. Взагалі треба розуміти, Ісус – це вирішення усіх питань, усіх проблем. За той коротенький час свого слідкування за Ісусом, як учень, Петро зрозумів, коли Ісус стикається з проблемою, то проблема вирішується. Оця добра звістка, дійсно, вона повинна захопити наші серця.
Не тільки тьощі, а взагалі любій людині треба зустріч з Ісусом. І ось вони йдуть. Йдуть усі. Команда, так би мовити, нова команда. Петро хвилюється, але знає, ховатись тут нічого. Він свій вибір зробив, і хай любима тьоща знає, що не даремна. І жінка нарешті хай заспокоїться і зрозуміє, що не так то вже і погано, що він, Петро, зробив такий радикальний вибір, залишив рибачити і пішов за Ісусом. Як ви вважаєте, чому тут ще окремо стоїть, що Яків і Іоанн також пішли разом з ними? Знаєте, я думаю, вони були на самому початку своїх відносин. Вони ще не дуже знали один одного. Пройде час, і вони стануть кращими друзями. Вони будуть приймати головні рішення. Вони будуть писати один за одного. Вони війдуть у світову історію. Вони напишуть новий заповіт. Їх ім'я будуть вивчати у століттях різні народи. Але тоді вони тільки починали. Вони, мабуть, ще і зовсім і не розуміли, які вони щасливчики. Як Бог, ну, вибрав їх. Вони тільки вчились дружити, допомагати один одному. Коли завжди бува початок. Я згадую тих, з ким колись почалась дружба та служіння, яке на все життя. Так, у мене є друзі, з якими я йду з самого початку, так би мовити, мого служіння християнського. Да? Колись перший раз вони появлялись в моєму колі, в моєму домі, знайомились з моїми батьками, тьощем, тестем, вони стали мені як рідні брати та сестри. Я не буду називати їх імена, бо я можу когось пропустити, да? Але ж коли вони чутимуть цю програму, вони точно знатимуть, що це про них, бо вони мої справжні друзі. Вони, до речі, завжди намагаються слухати те, що я тут кажу. І, до речі, я також за ними уважно дивлюсь, бо вони друзі, ми друзі, ми, ми пов'язані, ми з'єднані якоюсь невидимою взаємною Божою, не знаю, лінією. Вона відчувається на відстані. Я дуже вдячний Господу за таких друзів, за таких побратимів в житті. Вітання, брати і сестри. Добре. Ось вони приходять, і тут Ісус каже, Ісусу каже, да, тут таке діло, тьоща Петра лежить, як риба об льод, сили нема, їсти нічого, в общем, допомагає Ісус. Написано, люди розповіли про неї, навіть не Петро. Думаю, то була особлива якась дуже добра жінка. Її знали, і всі хотіли, щоб їй допомогти. І ми побачимо чому. Бо як тільки зараз вона, вона стане здоровою, то зразу почне піклуватися про всіх. Ісус не гаяв часу, просто йде туди. Взагалі, я вважаю, що от ісцеляти, звільняти, годувати, воскрешати Ісусу дуже подобалося. Він, знаєте, він це дуже багато робив. Пам'ятаєте, от з чого все почалось взагалі, як він тільки став публічно служити? Він прийшов і сказав, все, виповнився час, Царство Боже наблизилось, покайтесь і віруйте у Євангелію, добру звістку. Дух Божий на мені. Для чого? Що робити?
Щоб глухим відкрились вуха, сліпим очі, бідним дати добру новину, полонених звільнити. Дивіться, все пов'язано з тим, що навколо Ісуса повинно становитися краще. Тому Ісус, я думаю, просто він увірвався в цю кімнату, де лежала теща Петра, бере її за руку, посміхається, каже: вставай, просто вставай, ти більше не хвора. Він, написано, просто допоміг їй підвестись. Знаєте, як це виглядає? Він підходить і каже: вставай, бере її за руку. Він її ще хвору підіймає, але поки вона підіймалась, та лихоманка вискочила геть десь за двері. І що ж трапилось далі? А далі класика жанру, картина масла. Здорова та вільна людина, вдячна, вона повна сил, бажання служити. Друзі мої, хворі люди не хочуть, не можуть, нема сил служити. А вона вскочила, сила є, пішла робити драники, а може блінчики, я не знаю. Хоч і не блінчики, і не драники, яка різниця? Головне, що вона стала їх пригощати і вважає, що там створилась якась особлива атмосфера Божа. Знаєте, радість. Вона зцілилась, щас поїдять. Е, знаєте, теща, може, також з вдячністю погля-, поглянула на свого зятя Петра, думає, ех, який молодчина він у мене. Жінка, може, не стрималась, підійшла, десь там приобняла Петра, цьомкнула і каже: ой, Петро, який же ти в мене красавчик, дякую за маму. Бач, що не так вже й погано, що ти слідкуєш за Ісусом. Друзі мої, коли Ісус вирішує нашу проблему, то приходить радість у життя. Коли проблеми не вирішуються, коли завжди погано, погано, хтось хворіє, їсти нема чого, знаєте, там погано, там рветься, там тонко. Ісус, я вірю, друзі мої, і я бачу це в житті. Ісус хоче, щоб ми раділи. От дивіться, нам треба зрозуміти, що Ісусу це подобається, щоб люди раділи. Та Він за цього прийшов. Він заради того вмирав, щоб, щоб мати владу прощати гріхи, міняти життя, ісціляти, воскрешати. От дивіться, позже ми побачимо, і мертвих воскресив, і людей нагодував. Ну, тобто Ісус, ну Він не змінився, Він зараз такий самий. Для тих, хто дуже щас нервується і думає, що я тут до Святого Письма ще й докладаю свої фантазії, я прошу вас, заспокойтесь, не психуйте. Я визнаю, що то є трошки мій художній такий вибір, так би мовити, оформлення, щоб вам краще заходило. Бо то ж е, так само у житті. Ви що думаєте, що там стояла така тиша? Ісус підняв, тьоща встала, смахнула сльозу, ні слова не каже, пройшла туди щось там. Ні, ні. Тьоща ледь дихала, понімаєте? А потім вскочила, побіжала, гримить кастрюлями. <clears throat> Там була радість. Там же чутка пішла далі. В наступній програмі ви побачите, як зцілення тьощі Петра привело у рух все те місце. Це було знову чудо від Ісуса, яке привело <clears throat> ще до багатьох чудес у тому місці. Вони зібралися всі до хати Петра, і там таке далі було. Але це вже в наступних програмах. А зараз не забудьте підписатись та й лайкнути, щоб і моя тьоща раділа, що я не такий вже й дурний, що днями сижу тут в студії і щось пишу. Бережи вас Господь. До побачення.